Урок номер чотири. Класифікація інтервалів. Мелодичні, гармонічні інтервали, консонанси та дисонанси. Давай пригадаємо з тобою, що таке інтервал. Інтервал – це сполучення двох звуків. Інтервали бувають мелодичні, це послідовність двох звуків у висхідному або низхідному напрямку, які граються або співаються почергово. Тобто вони утворюють мелодію. І є гармонічні інтервали. Це одночасне звучання двох звуків. Гармонічні інтервали утворюють двоголосся. Пропоную тобі перейти за посиланням або за першим ку ар-кодом і заспівати пісеньку про інтервали. Завдання номер один. Потрібно позначити інтервали між звуками. Подивись уважно. Це мелодичні інтервали. Вони утворюють мелодію. І так, між до і мі три ступені – це терція. Між мі і ре поруч два ступені – це секунда. Між ре і соль, вірно, чотири ступені – це кварта. Мі, фа, соль – три ступені – це буде терція. Мі, ре поруч два ступені секунда, ре, до поруч два ступені секунда, до, до один той самий ступінь. Це буде прима. До, ля. Давай порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Охоплює шість ступенів. Це секста. Далі виконай самостійно. Завдання номер два. Потрібно дописати гармонічні інтервали і заспівати по го-, по голосах. Так, прима. Тобто ми будемо дописувати нижній голос. Одночасне звучання – це є гармонічний інтервал. Секунда, терція, від мі до до – це також терція. Кварта буде, верхній голос підіймається на один ступінь, а нижній залишається. Квінта, подивись, верхній голос пішов на один ступень вгору, нижній залишається. Секста так само. Септима, верхній пішов вверх, нижній залишається. І октава ось так. А тепер заспіваємо. Я зараз зіграю нижній голос, а заспіваю верхній голос.
До, ре, ре, мі, мі, фа, фа, соль, соль, ля, ля, сі, сі, до, до. А тепер навпаки. Поміть, що нижній голос тримається на одному звуці, на звуці до. Спробуй заспівати чисто і дуже уважно. Зіграй верхній, заспівай нижній. До, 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 до. Якщо звуки інтервалу звучать узгоджено, зливаються, то такі інтервали називаються консонансами. Існують досконалі консонанси і недосконалі. До досконалих консонансів належить чиста прима, послухай, октава. До них також відносяться чиста кварта і чиста квінта. Кварта, квінта. Великі і малі терції і сексти також належать до консонансів, а, а, но але до недосконалих консонансів. Вони також звучать злагоджено. Послухай. Це терції і сексти. Всі інші інтервали, які не зливаються, належать до дисонансів. Це малі та великі секунди. Вони звучать різко, напружено і великі, і малі септими. Послухай. Завдання номер три. Потрібно дописати тривалості, підписати ступені та заспівати, проплескати ритм. Дві чверті. В кожному такті буде дві долі. Раз і два і. Тобто це будуть восьмі ноти. Раз і два і. Пригадай, що група чотири шістнадцятих має одну долю. Раз і гі. І у нас залишилося ще дві нотки. Два і. Це будуть також восьмі ноти. Далі раз і два і, так як в першому такті, і рагас і гі. Це одна доля. Нагадую, група чотири шістнадцятих. І залишається одна нотка, це буде одна четвертна. Два і. І так, давай з тобою заспіваємо. Ля, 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 соль, фа, мі, ре, фа, мі, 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 ре, до, сі, ля.
А тепер проплескаємо ритм. Ля, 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 соль, фа, мі, ре, фа, мі, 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 ре, до, сі, ля. Заспіваю ще й з тактуванням. Нагадую, тактуємо дві чверті. Вниз перша доля, вгору вверх, е, друга доля. Ля, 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 соль, фа, мі, ре, фа, мі, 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 ре, до, сі, ля. Давай побудуємо з тобою вгору всі відомі інтервали від звуку до. З минулих років ми вивчили, ти знаєш, ми вивчили з тобою дванадцять інтервалів. Це чиста прима, дві секунди, дві терції, мала велика, чиста кварта, чиста квінта, дві сексти, дві септими і октава. У мене є два нотоносці, я його розділю, шість інтервалів побудую на першому і також шість побудую на другому нотоносці. Підпишу чиста прима, мала секунда, по порядку всі, велика секунда, мала терція, велика терція, чиста кварта, чиста квінта, мала секста, велика секста, мала септима, велика септима і чиста октава. Побудую від звуку до вгору. Чиста прима – це один той самий ступінь. І зразу заспіваю до, до. Мала секунда – це пів тону, але два ступені. До, ре, до, ре – це тон, і ми ставимо бемоль, до, ре, бемоль. Запам'ятай, до, ре, бемоль – це секунда, два ступені. До, до дієз – це один той самий ступінь, тільки підвищений. Так, тепер будуємо велику секунду, цілий тон. До, ре. Мала терція містить, охоплює три ступені, але півтори тони. До, мі, бемоль. Велика терція два тони. До, мі. Так, чиста кварта чотири ступені і два з половиною тони. Запам'ятай, що між чистою квартою і чистою квінтою буде тон. Тобто від фа ми просуваємося вгору на тон, і між ними знаходиться ще інтервал, який називається тритон. До соль чиста квінта охоплює п'ять ступенів. Далі рухаємося вгору на півтона.
Чотири тони до ля шість ступенів до ля бемоль. Велика секста до ля. Мала септима до сі бемоль. Велика до сі і чиста октава до до. Наступне завдання: потрібно визначити інтервали, консонанси обвести синім кольором, а дисонанси червоним. І так, консонанси – це ті інтервали, які звучать злагоджено. І так, дивимося, фа, сі бемоль. Вірно, це кварта. І це консонанс. Далі. Велика секста також відноситься до консонансів, але недосконалий консонанс. Три ступені, мала терція півтори тони, консонанс, септима. Мала септима – це дисонанс, різке звучання. Велика терція, консонанс. Уже бачу, що це квінта, п'ять ступенів, це досконалий консонанс і мала секунда, різке звучання, це дисонанс. Домашнє завдання. Потрібно дописати паралельний рух терціями у вправі в тональності до мажор, визначити, які ці терції. Пригадай, мала терція півтора тони, велика терція два тони. І виконати на фортепіано, співаючи верхній голос, граючи нижній, потім навпаки. Друге завдання – потрібно побудувати вгору всі відомі інтервали від звуку ре. Так само, як ми робили це на уроці від звуку до.